Товариші по службі також казали, йди, вже треба лічитися. Дівчина сказала, що вже йди лічись. Служба, служба, а здоров'я тобі ніхто вже не поверне.
Владислав – військовослужбовець. Чоловік розповідає, як під час несення служби його вкусив кліщ.
Я побачив, що в мене на нозі вже є певний такий укус. Я подумав, що це спочатку синяк. Ну, я, в принципі, звернувся до медичного пункту.
Згодом Владислава направили до однієї з лікарень Дніпра. Вже тут чоловіку поставили діагноз – хвороба Лайма.
Я взагалі нічого не відчував, при тому, що я був постійно в закритому, ну, в штанах я, по суті, був. І через, я навіть не знаю, як воно в мене прицепилося.
Серед основних симптомів чоловік пригадує свербіж та почервоніння на місці укусу.
Потім почав звертатися до медичного пункту.
З такими ж ознаками до інфекціоніста звернулася й Ірина. Розповідає, пам'ятає, як кілька тижнів тому виявила на собі кліща. Згодом жінці діагностували лайм-бореліоз.
Я, не зрозумівши, що це таке, я його просто ногтиком взяла і удалила. Йодом замазала і все.
Найчастіше кліщів можна підчепити у зонах відпочинку, парках або лісах. Тож лікарі обов'язково радять обирати одяг, який захищатиме відкриті ділянки тіла. Лікар-інфекціоніст Володимир розповідає, пік активності кліщів з квітня по червень та з вересня по листопад. Додає, захворювання може бути без симптомів або починатись як ГРВІ.
Підвищення температури протягом декількох днів, потім виникає слабкість, в подальшому виникають болі в суглобах, болі в області серця. Хвороба Лайма відноситься до особливо небезпечних хвороб. Може це захворювання приводити до інвалідності.
Найголовнішим симптомом хвороби лікар називає еритему, тобто почервоніння на місці укусу. Інкубаційний період до 30 днів.
По статистиці і 60% кліщів – це інфіковані, і 40% кліщів не інфікованих. Но це не дає змогу нам відкидати те, що людина може бути інфікована.
Здати кліща на дослідження можна самостійно до лабораторії Центру профілактики хвороб, каже лікарка-епідеміологиня Галина Шамичкова. Додає, діставати членистоногого має лікар. Потім необхідно помістити кліща в спеціальну ємність, що продається в аптеках.
І потім треба його привести до лабораторії нашої особливо небезпечних інфекцій. І протягом доби, однієї-двох діб, надасть результат обстеження кліща.
Галина Шамичкова розповідає, під мікроскопом кліща досліджують на наявність збудників. Додає, від початку року на Дніпропетровщині зафіксували 9 випадків захворювання на хворобу Лайма. Роман Михальчук, Антон Сіренко та Олексій Коренєв. Суспільне новини Дніпро.